Ноги – найбільш неулюблений вид тренувань серед більшості людей. Багато хто говорить, що ноги тренувати на майданчику неефективно, краще тренувати в залі. Але якщо я не маю доступу до залу, не маю доступу до ваг і взагалі не люблю тренуватися в залі, а хочу тренуватися саме на майданчику, що мені робити? Ходити з худими ногами і тренувати тільки верх? Звичайно, що ні. Довгий час я пропускав ноги, тому що не знав, як їх тренувати на турнічках, а в зал доступу не мав. Я досі не люблю тренувати ноги, а якщо і треную їх, то треную з невеликими вагами. Для тих, хто каже, що в мене немає ніг, з точки зору бодібілдингу, можливо. Для мого вигляду, я думаю, що цілком достатньо. Враховуючи, що в мене немає цілі якогось суперестетичного вигляду. І плюс все рівно я поволі прогресую в силових і так само повільно прогресую у витривалості в ногах. Тому я думаю, що цих тренувань буде цілком достатньо як для мене, так і для вас, для того, щоб підтримувати гарний вигляд і помаленьку прогресувати. Тому у цьому відео я покажу приклад тренування, як можна гарно пропрацювати ноги за невеликий проміжок часу та дати їм хороше навантаження для того, щоб трошки прогресувати у вигляді і як мінімум зробити так, щоб вони не відставали від вашого тіла. Погнали! Робимо 10 присідань з вистрибкою. Присідаємо максимально низько, вистрибуємо максимально високо. Погнали! Раз. Далі робимо 10 випадів. В ногах уже тепло, робимо знов 10 присідань з вистрибкою. І відразу знов 10 випадів. Фух. Отакий сет. Таких 5-7 кіл. І я думаю, що ногам буде весело. Фух. Погоджусь, стрибки небезпечно для колін. Так само для тих, в кого є проблеми з спиною, також ця вправа, саме присідання з вистрибкою, не вау. Тому для того, щоб не стрибати, якщо ви боїтесь стрибати, можна просто виконувати присідання такого роду. Тобто ми присідаємо максимально низько і різко встаємо, стаємо на носочки. Раз, два, 3 і так далі. Трошки легше, ніж присідання з вистрибкою, але також непогано навантажує ноги. Як варіант з власною вагою доволі непоганий. В сеті, я думаю, що цього буде більше, ніж достатньо. Що стосується округленої спини в присіданнях, тобто сідаємо максимально низько, таз підкручується. З власною вагою, в принципі, нічого страшного нема. Осьового навантаження на хребет немає, тому, в принципі, це доволі безпечно. Та все ж, якщо ви переживаєте за свою спину або відчуваєте дискомфорт при глибоких присіданнях, то присідайте просто трошки вище. Тепер для тих, хто дуже сильно любить ноги і їм мало цього сету, мало навантаження, він відчуває, що він не втомився, рекомендую добивочку, можна зробити болгарські випади у вигляді драбинки, тобто робимо по 12 на кожну ногу, по 14, по 16, по 18 і по 20 разів. Таких 5 кіл з перервою між підходами по самопочуттю, між ногами не відпочиваємо. Що ми робимо? Шукаємо якесь підвищення, на яке можна поставити ногу. Це може бути шведська стінка або ось таке підвищення. Мені доволі зручно робити на ньому, можна гарно поставити ногу, тому ставимо одну ногу на підвищення і робимо такий випад. Присідаємо максимально низько, стараємося, щоб коліно було на рівні п'ятки, і встаємо. Робимо 1, 2, 3 і так далі. І так, по 14, 16, 18 і 20 разів. І ваші ноги точно йдуть спати. Пробуйте.